Всім привіт! Ну що, поговоримо сьогодні про енергії. Так, всі ті, хто народився 4, 31 будь-якого місяця або у квітні місяці. Як ви вже зрозуміли, це чоловіча енергія, вона дуже сильна, владна. Такі чоловіки, вони справжні імператори. Дівчата дуже гарні, розумні, але в них така чоловіча сила всередині. Втримати в таку жінку вдома просто неможливо. Вона завжди йде у зовнішній світ, вона будує кар'єру, робить бізнес, проекти. Але, приходячи додому після важкого дня, вона завжди перевірить домашнє завдання у дітей. Такій жінці не потрібні помічники, але їй потрібен старт, їй потрібна ідея. Якщо хтось їй запропонував ідею, вона її швиденько-швиденько організує, вона відразу зробить бізнес, зробить безліч проєктів, але тут їй важливо не забувати, що ця ідея була не її. Тому що якщо вона вважає, що вона всього досягла сама, тоді вона уходить у мінус. Якщо така жінка по відношенню до свого чоловіка хоче йому дуже чимсь допомогти, замість нього щось зробити, і наполягає, що навіть агресивно, що я от права, тільки отак от і зроби, тоді вона як подавляє свого чоловіка, подавляє його чоловічу енергію. Якщо у вас народилася дівчинка з четвертою енергією, то тут дуже велике завдання для мами передати правильну модель поведінки в сім'ї, розповісти про ієрархію, передати всю жіночу мудрість, щоб вона в подальшому житті не конкурувала зі своїм чоловіком, щоб вона знала правильну модель поведінки у сім'ї. Папа повинен таку доньку оберігати, показувати свій сильний характер, щоб в неї був образ сильного чоловіка, щоб вона у подальшому житті не конкурувала з чоловіками і щоб навіть не було конфліктів з її батьком. Тепер поговоримо про чоловіків. Якщо у чоловіка четверта енергія, то тут він, звісно, у своїй стихії. Він сильний, він владний, він імператор. Важливо такому чоловіку, щоб його жінка дуже яскраво проявляла свої емоції. Наприклад, на його подарунки, щоб це було максимально емоційно, тому що чоловіки з четвертою енергією, вони більш скриті в них емоції, і вони потребують саме у цих от яскравих емоцій. І такому чоловіку жінка ніколи не повинна казати, що я зроблю все сама. Він її захист, він її опора, і він це все зробить.